Більшість людей шукають роботу без чіткої системи. Дістали своє старе резюме, дописали останнє місце роботи і зробили розсилку на всі підряд вакансії. Після цього зайшли в LinkedIn, написали декільком рекрутерам і, не отримавши швидкого результату, одразу здались. Але пошук роботи – це не лотерея, це чітка система, і вона складається з трьох речей. Перше, що дуже важливо, що я шукаю? Компанія, рівень заробітної плати, формат роботи. Ви маєте розуміти, що вам дійсно підходить. Друге, що я пропоную? Мої сильні сторони, які в мене вже є результати, чому саме я підходжу на цю роль. Третій момент – як я комунікую, як я презентую себе в LinkedIn, в резюме, як я позиціоную себе на співбесіді. Коли цих трьох важливих речей немає, виходить хаос. Якщо вони побудовані і є, роботодавці самі починають вам писати. Я Viktoriia Zakharova, кар'єрна консультантка в ІТ. Я допомагаю досвідченим айтівцям побудувати таку систему пошуку роботи, щоб замість хаосу з'явився результат. Я створила воркбук, в якому прописані всі кроки, які забирають хаос і допомагають швидше тобі знайти роботу. Напиши мені в Дірект слово «план», забирай воркбук і отримуй роботу швидше.